Зараз біля пам'ятника Шевченка зібралося близько півтори тисячі людей, мабуть, уже близько двох тисяч представників правого сектору і організації УНА-УНСО. Надалі вони підуть смолоскипною ходою столичним середмістям. Щоправда, весь нюанс цієї смолоскипної ходи у тому, що самих смолоскипів у мітингувальників не буде. Прошу далі послухати речника правого сектору пана Березу.
Нам не обязательно показывать факельное шоу для того, чтобы продемонстрировать нашу силу. Наши люди на востоке Украины защищают без статуса Украину. И им это нужно для того, чтобы не подтверждать свои факты, как, что они э, патриоты. Они знают и так, что они патриоты. Им это нужно для того, чтобы Украина была свободная, соборная, независимая.
Якихось особливих провокацій протягом сьогоднішньої смолоскипної ходи не очікується. У всякому разі, ані речник, ані самі люди, ані самі мітингувальники не збираються влаштовувати якихось провокацій і навіть не очікують на них. До речі, самі мітингувальники дуже багато приходили із дітьми, із, зі своїми дружинами і зі своїми чоловіками. Щодо ставлення до можливих провокацій, то дуже багато людей тут критикують дії сьогодні під Верховною Радою. І надалі я слідкуватиму за подіями, за смолоскипною ходою і вже детальніше про неї розповім о десятій годині вечора.